Цукровий діабет – одне із найпоширеніших хронічних захворювань у світі. Його ще називають тихою хворобою, адже спершу симптоми можуть бути непомітними. Та своєчасна діагностика, правильне лікування і сучасні технології дозволяють людям із цим діагнозом жити повноцінно. чотирнадцятого листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Напередодні цього дня наша знімальна група поспілкувалася із пацієнтами, які отримують лікування у Вінницькому обласному ендокринологічному центрі.
Мені було дванадцять років, я ходила в восьмий клас і е, самі звернулися до лікаря, бо дуже багато води пила.
двадцять три роки тому, у віці дванадцяти років, у Яни Форостян виявили цукровий діабет першого типу. З того часу пані Яна завжди має із собою пристрій для вимірювання рівня цукру та вводить інсулін з кожним прийомом їжі. Корекція способу життя, прийом ліків і правильне харчування – ось що допомагає їй жити повноцінно.
По життю я просто така, я позитивна більш і е, якось сприйняла це так, як має бути. У мене не було паніки, я не була в стресі, у мене більше мама була в стресі, вона не знала, що робити і як, як з цим справлятися, я її заспокоювала. Кажу, мама, я все вмію. І мене навчили колоти, мене навчили все, там хлібні одиниці считати, правильну дієту, і все буде добре.
Вже одинадцять років як діагноз цукровий діабет першого типу поставили й Олександру Барладяну. Серед перших симптомів – відчуття спраги, а перед тим, пригадує чоловік, був сильний стрес. Раз на рік він лікується у Вінницькому обласному ендокринологічному центрі. Також щодня уважно стежить за своїм раціоном і рівнем цукру.
Не їм жирне, що там, жарене не їм. Контролюю цукор, міряю. Ну, поїв, поміряв, підколов.
Щороку близько сорок тисяч пацієнтів отримують діагноз цукровий діабет. Лікарі-ендокринологи визначають тип діабету, призначають необхідні аналізи та розробляють індивідуальний план терапії для кожного пацієнта. А ще на базі центру працює єдина в Україні школа цукрового діабету, де пацієнтам розповідають все, що стосується цього захворювання.
На базі закладу працює школа для хворих на цукровий діабет, яка була організована вже більше двадцяти років, працює в умовах закладу. Всі пацієнти з цукровим діабетом, які перебувають на стаціонарному лікуванні в терапевтичному відділенні, також пацієнти, які звертаються амбулаторно, можуть відвідати в умовах нашого закладу цю школу. Лекції ми щорічно модернізуємося, і лекції проводяться щоденно.
Аби своєчасно виявляти порушення роботи ендокринної системи, зокрема й цукровий діабет, у Вінницькому обласному ендокринологічному центрі постійно оновлюють медичне обладнання. Сучасні апарати ультразвукової діагностики та новітні лабораторні системи дають змогу швидко й точно проводити необхідні обстеження. Серед них біохімічний аналіз крові для виявлення цукрового діабету та інших ендокринних розладів.
Спрагу, часте сечовиділення, втрату вагу. Необхідно звернутися за допомогою до ендокринолога.
Наш центр надає допомогу пацієнтам з ендокринною патологією і, зокрема, з цукровим діабетом. Працює команда фахівців. У нас працюють велика кількість досвідчених ендокринологів. Також працюють велика кількість вузьких спеціалістів. У нас працює сучасна лабораторія. При перших симптомах підозр на цукровий діабет треба звернутися до фахівця. Буде проведено весь комплекс лабораторних і діагностичних досліджень.
Лікарі наголошують, раннє виявлення, регулярний контроль і відповідальне ставлення до лікування дають змогу людям із діабетом жити повноцінним життям. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Десять і три.